Доброго дня! Я лікар-уролог Нашеда Сергій, працюю в місті Києві. Сьогодні хотів би дати відповідь на дуже часто задаваємі питання моїми пацієнтами, як правильно вибрати нижню білизну, яка вона має бути. Що саме перше хочу сказати, ця нижня білизна має бути вам зручною, ви маєте себе почувати в ній комфортно. Тобто ні в якому разі не потрібно допускати таку помилку, як багато хто робить із моїх пацієнтів, взагалі чоловіків, це носять дуже тісну нижню білизну, тому що вважаю, що це буде допомагати підтримувати мошонку в більш такому підтягнутому стані. Це більш зручно носити тісні облягаючі брюки або джинси, і в принципі це якби більш модно, більш сучасно. Але кожен чоловік має розуміти, що якщо нижня білизна дуже тісна, тобто труси дуже тісні, це призводить до того, по-перше, що йде механічне здавлення зовнішніх статевих органів, і це плюс додатково порушує кровообіг в зовнішніх статевих органах і плюс сприяє більш високій температурі в мошонці, в органах мошонки. Це, в свою чергу, дуже сильно підвищує ризики розвитку чоловічого безпліддя, тому що більш висока температура навіть на пів градуса чи на градус порушує процеси сперматогенезу, тобто нормального процесу визрівання здорових сперматозоїдів. Так що, якщо ви дбаєте за своє чоловіче здоров'я і, в принципі, хочете, щоб ви були здоровим чоловіком не тільки зовні, а й мали змогу продовження свого роду, я б вам радив носити комфортне, комфортну нижню білизну, тобто труси-боксерки або плавочками вдень, але вони мають не дуже сильно здавлювати ваші зовнішні статеві органи. Ну а вночі краще одягати сімейні труси для того, щоб ваше тіло відпочивало. Тобто це, ну, на мій погляд, як лікаря, це самий оптимальний варіант. Так що, якщо вам було цікаво, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей.